Всі, хто нас дивиться у цій порі, мої вітання. Початок весни піднімає настрій та навіває довгоочікувані надії на поліпшення в усіх сферах життя, чого і вам щиро бажаю. Це акценти тижня, і мова сьогодні йтиметься про наступні події. Чи бути НПЗ? Які новини привіз Юрій Бойко з візитом до нашого регіону? 43-я чергова сесія міської ради. З якими показниками завершили рік? Дефіцит місць у дитсадках скорочується. Відкриття нової групи з концертом для всіх присутніх. Про такі події будемо розповідати сьогодні і не тільки про це. Тож розпочинаємо. Днями у нашому регіоні з робочим візитом перебував віце-прем'єр України Юрій Бойко. За його участю відбулось відкриття виробництва вибухових речовин у Рубіжному та обговорювалась головна тема – перспективи запуску Лисичанського нафтопереробного заводу. Тож чи буде працювати НПЗ, у сюжеті далі.
Віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко 28 лютого відвідав регіон. В ході робочого візиту він взяв участь у відкритті виробництва патронованих вибухових речовин на Рубіжанському заводі «Заря». На цьому підприємстві віце-прем'єр свого часу пройшов шлях від майстра до директора.
Открытие нового производства – это наиболее весомое доказательство того, что предприятие имеет будущее, оно развивается, оно будет только увеличиваться, занимать все большее место и более важное место в экономике нашей страны.
Віце-прем'єр разом з ветераном заводу Анатолієм Єриним перерізали символічну стрічку. Гості оглянули потужності виробництва та операторську, адже весь процес є автоматизованим. За словами спеціалістів заводу, частину цієї автоматики було створено на самому підприємстві. Основна продукція виробництва – патронований амоніт, що використовується, наприклад, у видобувній галузі. Загальна вартість проекту – 67 мільйонів гривень, а його реалізація дозволила створити 60 нових робочих місць. Спеціалісти наголошують, що виробництво має суттєві переваги на профільному ринку.
В чем приоритет? Мы, кроме того, что выпускать будем патронированные взрывчатые вещества, вдобавок у нас схема получения ожелезненной селитры, которой не производят вообще в Украине. Схема рассчитана на 8 тысяч тонн в год производительности по селитре ЖВК, что позволит нам для нашего потребления использовать 2000 тонн, 6 тысяч тонн мы можем спокойно продавать. Позитив, один только позитив. 35% рентабельности этой продукции.
У ході робочого візиту Юрій Бойко також відвідав Лисичанський нафтопереробний завод. Крім нього, на підприємство прибули народні депутати Сергій Дунаєв і Олександр Єфремов, а також голова Луганської облдержадміністрації Володимир Пристюк. Представники влади разом з гендиректором заводу Андрієм Яковлєвим провели закриту нараду щодо перспектив запуску підприємства.
Вчера состоялось Очень серьезное заседание Кабинета министров с участием президента Украины Виктора Федоровича Януковича, которое было посвящено оживлению экономики. И вот сегодня у нас практическая как бы сторона этого совещания. Мы сегодня участвовали в пуске производства патронирования взрывчатых веществ на заводе «Заря» в Рубежном. И сегодня же рассмотрели некоторые практические вопросы возобновления работы Лисичанского нефтеперерабатывающего завода. К счастью, коллектив завода сохранился и сохранились производственные мощности. Безусловно, речь пойдет о том, чтобы с собственниками завода решить вопрос о скорейшем его запуске.
Мы сегодня должны четко для себя понимать, что каждое рабочее место у нас на вес золота. И то, что сегодня наша встреча произошла именно на нефтеперерабатывающем заводе, это говорит о том, что это и наша энергетическая безопасность. Потому что задача, которую ставит прежде всего и правительство, и Верховная Рада, это лоббирование прежде всего интересов отечественного производителя. Это и нам необходимо в первую очередь введение пошлин на светлые нефтепродукты. Это будет действенная защита действительно всех тех циклических возможностей для модернизации производства, потому что дополнительные источники доходной части в бюджет, естественно, с пошлины будут идти, защита отечественного производителя, сохранение рабочих мест, естественно, пополнение в бюджет и вдобавок развитие инфраструктуры наших городов. Это основная задача, которая сегодня стоит перед всеми, и перед парламентом, и перед Кабинетом министров.
Для нас Лисичанский нефтеперерабатывающий завод – это одно из основных бюджетообразующих предприятий области. Когда предприятие работало на полную мощность, то оно давало более 20% бюджетных поступлений в область. Есть возможность при соответствующих вложениях запустить это предприятие с минимальными, ну, затратами, будем говорить так, или с минимальные сроки. Это тоже является фактом. Но тем не менее время мы потеряли, и это время больно, потерянное время больно ударило по экономике области. Надо восстанавливать.
Для нас очень важно, чтобы город Лисичанск получил прежде всего хорошие, высокооплачиваемые рабочие места. Как только это будет, это будет нормальная жизнь, будут нормальные условия, люди будут самодостаточны, и город будет счастлив и будет развиваться. Поэтому спасибо за действия премьер-министра. Премьер-министр сегодня дал такую задачу вместе с президентом о том, чтобы ускорить этот процесс. И то, что сегодня Юрий Анатольевич здесь, и уже вопросы решены практически, это о том, что мы вместе можем делать совместное дело. И то, что сегодня находятся здесь депутаты Верховного Совета, значит, находится губернатор и вице-премьер, мы говорим о том, что у нас одна команда и одно желание – побыстрее предприятие пустить на производственные мощности.
Віце-прем'єр наголосив, що відновлення роботи Лисичанського нафтопереробного заводу – одне з стратегічних завдань уряду в рамках виконання програми з активізації української економіки.
Чергова сесія міської ради. Що за питання обговорювали та до яких висновків дійшли? Сесія на цей раз вирішувала гострі питання, тож подробиці прямо зараз. В ході 43-ї чергової сесії Лисичанської міської ради було заслухано декілька питань. Зокрема, начальник фінансового управління відзвітував про виконання бюджету за 2012 рік.
На расходы было направлено 328 миллионов 83 тысячи, профинансировано 309 тысяч 524 тысячи. Естественно, в первую очередь направлялись средства на заработную плату 169 миллионов 800 тысяч, на энергоносители 15 миллионов 400, на питание и медикаменты 5 миллионов 700, на жилищно-коммунальное хозяйство 1,5 миллиона и прочие первоочередные расходы 3 миллиона 600. Задолженности не имеется. В специальный фонд поступило средств за счет бюджета развития 5 миллионов 932 тысячи, которые были освоены.
Одним з першочергових було розглянуто питання стосовно колективного звернення мешканців південної частини міста Лисичанська щодо питання припинення діяльності товариства «Луганськпереробка». Мешканці мікрорайону неодноразово звертались до органів влади з цього приводу і на цей раз були присутніми на засіданні.
Депутаты городского совета неоднократно проводили заседания профильных комиссий, и не один год мы собирались и обсуждали эту проблематику, она на слуху у всех. К изучению данной проблемы привлекались специалисты, представители контролирующих органов и прокуратуры города Лисичанска.
Сергій Завгородній, начальник управління техногенної безпеки, з цього приводу пояснив наступне.
Проекты на реконструкцию, будем говорить, для данного предприятия прошли соответствующую экспертизу и, опять же, в соответствии с действующим законодательством, ну как, закона Украины про здійснення державного нагляду у сфері господарської діяльності, к ним на данный момент претензий нету.
Продовжуючи цю тему, головний санітарний лікар Лисичанська зазначив, що в минулому році виїзною лабораторією у мікрорайоні Південному було знято 72 проби, і підвищення концентрації шкідливих речовин у повітрі не було виявлено.
У нас есть такое предложение. В городе существует комплексная лаборатория по охрану, за наблюдением за загрязнением атмосферного воздуха. Вот эта комплексная лаборатория имеет два стационарных поста, которые оба поста находятся в центре города. Вот у меня есть такое предложение. Есть жалобы значит, населения. Обратиться к этой комплексной лаборатории с просьбой перенести этот пост стационарный в район, микрорайон РТИ.
В ході засідання місцевими мешканцями мікрорайону ГТВ було поставлено декілька запитань засновникові компанії, зокрема, яким саме видом діяльності займається Луганськпереробка, на що Іван Комар зазначив, що підприємство займається переробкою відходів гумово-технічних виробів методом піролізу.
Мы получили все дозволы, которые могут быть Утверждены всем законодательством Украины. То есть мы прошли реконструкцию, утвердили все, прошли экологические инспекции. Нас уже по вашим заявлениям проверили 17 раз. Начиная от областной прокуратуры, кончая прокуратурой города Лисичанска. Последняя проверка показала, что у нас нарушений нету. Экологическая инспекция проверяла буквально недавно, тоже никаких к нам нарушений не нашла.
Також головою постійної комісії з питань депутатської діяльності, етики та правопорядку було зазначено наступне.
Этот вопрос загрязнения окружающей среды в южной части города Лисичанска поднимается не первый раз. Источник загрязнения у нас до сих пор не установленный. На данном регионе работает не одно предприятие с выбросами в атмосферную среду. Кроме того, как вот перед этим говорил Иван Иванович, есть еще так называемые подпольные или гаражные по производству резинотехнических изделий, потому что специалистов в районе, <clears throat> микрорайоне завода РТИ очень много. Но и кроме того, есть там какое-то, как мы выяснили, асфальтобетонное какое-то, так сказать, непонятное предприятие. Мы выходим с предложением обратиться в Государственное управление охраны окружающей среды с данными вопросами, провести мониторинг, установить источник, государственную администрацию просить выделить необходимую сумму денежных средств для проведения этого мониторинга. Кроме того, учитывая вот пожелания, так сказать, санстанции, значит, переместить этот, если возможно, или закупить новый, установить круглосуточный мониторинг. Просим органы прокуратуры, другие контролирующие органы содействовать этой работе, чтобы установить нам источник загрязнения, который сегодня столько в городе принес нехороших, так сказать, моментов. И по результатам проведенной работы провести внеочередную или очередную сессию, на которой рассмотреть все эти вопросы, к виновным лицам принять соответствующие меры.
Окрім цього, в ході сесії було розглянуто ще цілий перелік питань, а саме стосовно програми заходів соціально-економічного розвитку Лисичанська на 2013 рік, про затвердження комплексної міської програми соціального захисту для осіб з обмеженими можливостями на 2013-2015 роки та інші питання. Далі до новин трагічних. На шахті Привільнянська смертельно травмовано гірника. Трагедія сталася у першу зміну. Як не прикро, але смертельні випадки на шахтах майже завжди пов'язані з порушеннями правил техніки безпеки. Як все сталося насправді, встановить слідство. Але про деякі подробиці розповість Ніна Бірючкова.
28 лютого на шахті Привільнянська приблизно об 11 ранку загинув шахтар. За попередніми даними, під час виконання робіт з доставки лісоматеріалів в забій стався зрив кріплення лебідки, яка смертельно травмувала гірника. Смерть людини настала в результаті черепно-мозкової травми голови, отриманої від потужного удару лебідки. Як нам повідомили у Північному окрузі гірнотехнічної інспекції, згідно закону розпочато слідство, яке триватиме впродовж 10 днів. Наразі на шахті Привільнянська працюють експерти, ведеться досудове слідство. Подробиці встановлюються. Але за даними прес-служби прокуратури Луганської області, трагедію пов'язують з порушенням правил техніки безпеки під час виконання робіт з підвищеним ризиком. Розслідуванням справи займається прокуратура Лисичанська, контролює процес обласна прокуратура.
Ще одна трагічна подія сталася цього тижня в Лисичанську. Вогонь забрав життя літньої жінки, яка не змогла вибратись з палаючого будинку. Обставини та причини трагедії в наступному сюжеті.
В Лисичанську у власному флігелі загинула 70-річна жінка. Трагедія сталася вранці 25 лютого на вулиці Луганська. Старенька була прикута до ліжка, тож самотужки вибратися з палаючого будинку не змогла. Пожежу побачили родичі, але було вже запізно. Через сильне полум'я дістатися всередину не мали змоги.
Я на 10 минут отлучился в магазин за сигаретами, за хлебом. Ну, моя мысль, та вот, то, що тут, де телевізор стояв, то телевізор замкнув, а там все таке, що сухе, все горюще. Прибіг я, прибіг, это, туди вже не, бесполезно зайти, щоб это, то, що все. І син її теж вискочив, а то він в хаті був. І теж бесполезно, він, правда, лицо трошки попік так.
Спроби свідків врятувати жінку закінчилися опіками. Чоловікам допомогу надавали медики. На жаль, пенсіонерку врятувати не вдалося. Конструкція з дерева спалахнула миттєво. Полум'я швидко охопило речі та меблі. З палаючого будинку встигла вибратися лише улюблениця жінки – домашня киця. Вогонь приборкали рятувальники, що прибули незабаром.
На место происшествия было направлено дежурное отделение. В результате было установлено, что горит летняя кухня. Вследствие пожара погибла женщина 44 года рождения. Предварительная причина пожара – короткое замыкание электропроводки.
Наразі триває перевірка щодо встановлення всіх обставин цієї трагедії.
Півтори роки тому в Лисичанській стоматологічній поліклініці розпочали капітальний ремонт. Такого медична установа не знала протягом 32 років, тобто з самого відкриття. Поступово зазнали змін спочатку реєстратура та роздягальня, потім хол, де очікують пацієнти, та декілька лікарняних кабінетів. Про ці перетворення ми вже розповідали раніше, продовжуємо стежити і зараз. Ніна Бірючкова продовжить цю тему.
Курс на оновлення та модернізацію Лисичанської міської стоматологічної поліклініки триває. Колосальних змін зазнала майже вся медична установа. По-сучасному виглядають не тільки хол та кабінети, а й туалети для персоналу та пацієнтів. Дійшла черга до ортопедичного відділення. Таким воно було до ремонту. Тепер у відділенні, де зосереджено одну з головних частин стоматологічної служби, триває масштабна робота. Замінюють вікна, ремонтують кабінети для зуботехнічної лабораторії. Зовсім скоро зубні техніки переїдуть з цього великого приміщення до більш зручних кабінетів.
Мы сейчас делаем дополнительные площадя для того, чтобы переместить в нормальные условия зубных техников, а на тех площадях, которые освободятся, мы им сделаем и материально-техническую базу нормальную, хорошую, я должен сказать, и те условия, в которых они должны существовать.
Для того, щоб здешевити витрати на закупівлю обладнання для працівників лабораторії, своїми силами почали виготовляти столи особливої міцності. Металевий каркас повинен витримувати навантаження, з яким працює зубний технік. Його комплектують ящиками, стільницею, лампою та іншим необхідним для роботи обладнанням.
Вот это вот то изделие, которое мы сами изготовляем. Оно еще, естественно, до конца не готово, но если рассматривать ценовую политику продаж по Украине столов импортного производства, оно начинается от 20 тысяч гривен. Отечественного производства минимальный стол без комплектации, без ничего, то есть пустой, минимум 8 тысяч гривен. Наш стол обходится по себестоимости 2000 гривен.
Із запланованого виконано ремонтних робіт приблизно на 60%. Поетапно виконуються роботи на всіх площах стоматологічної поліклініки.
А вторым этапом после этого уже, хотя его нужно, наверное, параллельно вести, и улучшение условий пребывания наших детей здесь, в детском стоматологическом отделении. Год, два, три, пять. Это небольшие года, за которые, я думаю, что можно потихоньку наладить оказание детской, вот именно детской стоматологической помощи.
Кількість бажаючих лікуватися в міській стоматологічній поліклініці за останній рік збільшилась принаймні вдвічі. Людей приваблює якість, зручність та комфорт.
Когда сам прохожу по поликлинике, я вижу непосредственно сам, что количество пациентов у нас в поликлинике намного увеличилось. Они сюда приходят, я так понимаю, если их стало больше, значит, им здесь стало лучше. А это качественный показатель нашей работы.
І наостанок про новини приємні. В дитсадку «Іскорка» сформовано нову групу. Привітати дітей та батьків завітав Михайло Власов.
У дитсадку передсвятковий настрій. Сьогодні тут чекають поважних гостей. І хоча персонал дитсадка заклопотаний, малеча, здається, не переймається дорослими турботами, займаючись тим, що їй належить робити. І ось нарешті довгоочікуваний момент настає. Поважні гості, які прийшли сьогодні не з порожніми руками, по черзі знайомляться з дітьми і починається свято з піснями, танцями, хороводами та віршами. Концерт видається на славу, діти та батьки у повному захваті від феєричної вистави.
Дети сегодня очень порадовали меня, я очень доволен, и концертная программа была, и в общем, очень, очень здорово. И дети сегодня действительно, вот, и видно, что в этом детском саду работа с детьми ведется, и ребенок не только учится, но ребенок сегодня участвует в самодеятельности, была сегодня и хореография, то есть действительно здесь работа ведется педагогов в этом направлении. Я выражаю огромную благодарность коллективу детского сада.
В городе Лисичанске существует программа развития дошкольного образования на 2011-2015 года. Ну, там запланировано много мероприятий, которые помогут улучшить работу уже существующих учебных учреждений, улучшить качество предоставляемых образовательных услуг.
Дорогие друзья, я вас поздравляю сегодня с 1 марта, с открытием этой группы в детском саду. Конечно, здесь особая заслуга и вас, родители уважаемые, и детей, потому что дети – это наше будущее. И отдела образования, и руководство города, которые находят возможности, находят средства. И мы в этом году планируем еще таких групп открыть порядка 7-8. Есть возможности без создания новых детских садов, действующих детских садов.
Свято продовжувалося, подарунки чекали на своїх нових власників, а колектив дитсадка приготував для дітей ще один подарунок – святковий пиріг у формі іграшкового паровоза, який став справжнім апофеозом свята. Це всі події, про які встигли розповісти. Весна настає, тож є сенс нагадати чоловікам, що до головного весняного свята залишається не так вже й багато часу, тому треба готуватись. Всі новини на сайті akcent.lysychansk.info. Бажаю всього найкращого, бувайте здорові!